Привіт усім! Сьогодні хотів з вами поділитися інформацією, які ж основні причини відмови в'їзді українським громадянам на територію Європейського Союзу, в першу чергу це Польща. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, це дуже допомагає цьому відео розповсюджуватись на просторах Ютубу, а також підпишіться, якщо ви досі дивитесь без підписки. І увімкніть дзвіночок, щоб всі останні оновлення, всі останні новини вам приходили з цього YouTube каналу. Отже, прикордонна служба Польщі, Страж Гранічна, опублікувала на своєму сайті таку невеличку статистику за січень-червень місяці 2022 року, по яких причинах вони відмовляли громадянам України у в'їзді на територію Шенген-зони. І за той період було відмовлено в перетині кордону 11 тисячам громадянам України по чотирьох основних причинах. Перша причина, за якою людям відмовляють у перетині кордону, це люди, які становлять загрозу безпеці на території ЄС. Люди вважаються небезпечними для порядку в одній чи кількох країнах ЄС. Мали якісь проблеми невирішені в Європі, якась судимість, депортація, інші якісь такі, де вас занесли в базу, де вас вже бачили і чули, і знають, що ви є небезпечний. Таким людям відмовляють в перетині кордону, якщо заборона не закінчилась або справа не закінчена і тому подібне. І таким людям при в'їзді в європейську країну в паспорті ставлять англійську літеру I і не допускають до перетину кордону. Друга причина, коли людям, українцям, не дають можливості перетнути кордон, це коли люди не мають відповідних документів, не мають підтвердження мети і цілі для подорожі, для перетину кордону. Тобто не знають, куди їдуть, не мають відповідних документів, не можуть пояснити нічого. От таким людям теж відмовляють в перетині кордону. І в паспорті ставлять англійську літеру І і не пропускають. Третя заборона, з якою не пропускають до Польщі чи Європейського Союзу, це коли ви перевищили 3 місяці перебування по безвізу. Це так дуже коротко я про це поясню. Тобто ви виїхали за кордон. У вас 3 місяці відбуло, ви там побули, наприклад, 4 місяці чи 5 місяців. Це, я думаю, популярне запитання. Ви виїхали. І ви б мали відбути в Україні 3 місяці коридор. Але ви хочете швидше заїхати. І якщо ви не маєте песеля Укр, не маєте Дія.ПЛ, ніяких інших документів, не робите собі візу, а хочете знову по тому без візу проїхати протермінованому, не відсидівши коридор, вас на кордоні можуть не пропустити. Це трапляється, і зараз трапляється, і траплялося швидше. І в паспорті ставлять літеру англійську F. Але це не страшно, це не є таке, що вам там, не знаю, депортацію вліпили. Ця літера означає, що вас не пропустили у зв'язку з такою от причиною.
Ви або відсиджуєте коридор, або робите свій PESEL Укр Дія ПЛ і знов заїжджаєте, і ніхто на ту літеру вже більше не зважає, якщо у вас є відповідні документи для наступного перетину кордону. І четверта заборона, прикордонна служба Польщі написала інші причини. Тобто вже не обумовлювала, що там, як там. Ну, тобто я розумію, що там десь якийсь форс-мажор на кордоні трапився, можливо, хтось там напився, можливо, хтось комусь щось сказав не то, прикордонникові не сподобалася людина, десь щось було не так, як хотілося, десь хтось кричав, десь хтось пищав і неправильно ставав. Тобто ви знаєте, що на кордоні буває різне. І це прикордонна служба під четвертим пунктом написала інші причини, по яких не пропустили громадян України. Мільйони українців виїжджають і заїжджають в Україну. Але все ж таки тільки 11 тисяч громадянам України було відмовлено, і це досить маленький відсоток, яким не дозволили заїхати в Шенген-зону, там, чи до Польщі, чи до інших країн. До чого я веду, що якщо у вас є документи, ви сумніваєтесь, телефонуйте на Страж Гранічну, телефонуйте в Прикордонну службу України, уточняйте, шукайте інформацію в інтернеті, вона теж є в доступній кількості, все є написано, розписано, з якими документами можна, з якими не можна. Вивчіть кілька фраз, щоб на кордоні змогти пояснити, куди ви їдете, до кого ви їдете, з якої причини, звідки ви їдете, чому ви їдете. Бувають різні запитання. Про гроші і про страховку зараз не запитують, хоча я раджу мати з собою і те, і інше, а можливо треба буде. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вона була корисною для вас. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй.